Скасувати договір про передачу Україні Криму хочуть російські окупанти. Такий законопроєкт зареєстрували в Держдумі Росії. У ньому хочуть визнати рішення про передачу Криму до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки у 1954 році таким, що ухвалено з порушенням Конституцій РРСФР та СРСР. А указ, мовляв, не відповідав принципам правової держави та міжнародного права. На думку голови Меджлісу Рефата Чубарова, такими діями росіяни демонструють свою невпевненість у тому, що їм вдасться втриматися у Криму.
Це безглузде рішення, яке, скоріш всього, буде прийнято. Це говорить про глибину падіння того утворення, тієї недержави, яка має назву Російська Федерація.
Якщо і переглядати історичні документи, то можна піти далі, вважає Рефат Чубаров. Він пропонує звернутися до парламенту Туреччини та скасувати 8-му статтю Константинопольського мирного договору, в якій зазначено, що з 1700 року Москва звільняється від сплати данини Кримському ханству. А Меджліс кримськотатарського народу спільно з Мінфіном України може подати Кабінету міністрів обсяг заборгованої Росією данини, яка накопичилася упродовж майже 3 століть, каже Рефат Чубаров.
Давайте ми відмінимо цю статтю Константинопольського договору, і хай Меджліс кримськотатарського народу сьогодні вже з Міністерством фінансів України порахує обсяг того боргу, який накопичився з 1700 року по 23 серпня 1991 року.
Намагання переглянути рішення 70-річної давнини у Міністерстві закордонних справ України назвали нікчемною спробою російської диктатури легітимізувати власні грубі порушення міжнародного права. Ба більше, така пропаганда під виглядом законотворчості не змінить визнаної світовим співтовариством реальності. Крим – це Україна. Камалія Девлетова, Заман, ATR. Одразу кілька затримань влаштували російські силовики в окупованому Криму та на півдні Херсонщини. 33-річного кримчанина, ім'я якого не називають, схопили за звинуваченнями в екстремізмі. ФСБ стверджує, що чоловік нібито закликав до насильства над росіянами в неназваному інтернет-месенджері. Йому загрожує до 5 років незаконного ув'язнення.
Установил, что оперативным отделом Пограничного управления ФСБ России по Республике Крым получены сведения о том, что в мессенджере Telegram в различных группах комментируются новостные посты, где, возможно, публично призываются к осуществлению экстремистской деятельности.
А так, виламуючи ворота, вдерлися до жителя села Руч'ї. Історично це Нємсе Кьопкари, що в Акшейхському районі на північному заході Криму. 36-річного чоловіка також звинуватили у злочинах в мережі. Буцімто він ображав православних картинками та коментарями у соцмережах. Нині окупаційний суд обирає запобіжний захід на час розгляду сфальшованої справи. А це вже затримання жителя окупованого Генічеська на Херсонщині. Його звинуватили у нібито участі в батальйоні імені Номана Челебіджихана. Окупаційні силовики переконують, що 55-річний чоловік у грудні 2015 року закликав до силового звільнення Криму від окупантів. Мовляв, навіть закликав жителів Генічеська долучитися до кримсько-татарського підрозділу, якого, до слова, юридично навіть не існувало до початку повномасштабного вторгнення. Покарання за нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана одне з найпопулярніших серед російських силовиків. За підрахунками Кримсько-татарського ресурсного центру, за такими звинуваченнями у російській неволі утримуються більше 30 українських громадян, більшість з яких – кримці. Шоста дитина в родині політв'язня Арсена Кашка з'явилася на світ, поки батька вивозили до російської катівні. Вже за кілька днів до пологового будинку у Джанкої приїхали десятки жінок з різних міст Криму, щоб підтримати молоду маму Катерину Гудименко та привітати з народженням сина.
Bizge terrorist lağap
Наших молодих дітей і братів звинувачують у тероризмі та саджають у тюрми.
Allah bizge
Аллах посилає нам ці випробування, але ми всі разом, нашими родинами здолаємо їх. І сьогодні Аллах зробив нам подарунок. Сьогодні народився Хамза.
Hamza doğuldı.
Маленький Хамза з'явився на світ того ж дня, коли російські силовики схопили його батька Арсена Кашка під час однієї з наймасовіших облав за час окупації Криму. Свідками того вранішнього жаху 5 березня стали п'ятеро неповнолітніх дітей. На їх очах озброєні автоматами російські силовики нишпорили їхніми кімнатами, вивертаючи кожну шухляду. Шостий малюк з перших днів життя у розлуці з батьком.
Иншаллах, желаем, чтобы этот ребенок не остался без отца, чтобы отец поскорее вернулся. Мы будем читать дуа, мы будем просить Аллаха о помощи. И надеемся, что скоро это случится.
Зараз Арсена Кашка тримають у російському СІЗО номер 2 окупованого Акмеджита, як і ще вісьмох кримськотатарських бранців, затриманих у Бахчисараї та Джанкойському районі 5 березня. Традиційно всіх звинуватили у нібито тероризмі. Лише після тієї масової облави 24 неповнолітні дитини залишилися без батьків. За роки окупації Криму таких уже більше сотні.